Ото я, милі друзі, хочу вам розказати, як тушити картоплю так, як мене навчив покійний тато. Її потрібно, милі друзі, тушити на сковороді, на петельні. Розкажу вам рецепт. Візьміть, ну, начистіть картоплю, начистіть картоплю. Потім візьміть і поріжте кубиками ту картоплю. Покладіть, візьміть петельню, налийте олії і туди на петельню накидайте картоплю кубиками, наріжте. Потім візьміть цибулю, 4-5 тих головок, а можна і одну головку, скільки там можете, беріть. Не кружечками або кубиками наріжте цибулю. Потім візьміть, зітріть моркву, моркву візьміть таку середнього зросту, моркву, візьміть, значить, почистіть моркву і зітріть на буряковій терці і трошки на морквяній зітріть. Все все перемішайте, моркву, там, цибулю, картоплю, перемішайте ото все. І візьміть також 2 ложки сметани туди киньте. Потім візьміть солі трошки, візьміть перцю, олії влийте трошки там, скільки хочете. Все все, милі друзі, ретельно перемішайте і тушіть ту картоплю до готовності. Тушіть, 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 і вона у вас гарно протушиться. У вас гарно протушиться. І через 15 хвилин, через 20, скільки часу мине, вона протушиться. І потім беріть цю картоплю, накидайте на свої тарілочки і їжте. З огірочками там, з салатом якимось там, чи навіть капчук можна додати. Ну, що у вас є вдома, але краще з огірками їсти, з капусточкою добре, салатом. І навіть можна оселедця купити до неї, чи тюльку. Це дуже хороша страва. Це, милі друзі, мене так навчив тато покійний цю картоплю тушкувати. Коли, чи знаєте, тушив і мені передав всі знання. Всю науку, знання передав, як це робити. Я, знаєте, милі, не повар, друзі, але те, що мене мама і тато научили, те передаю вам.
І також другу страву, як готувати, суп гречаний. Цей суп я, милі друзі, царський готувала. Так суп готувала Марія Магдалина, дружина Ісуса Христа, мужа Небесного, якого вона возлюбилася в мирі. Як вона готувала цей суп гречаний. Вона брала. Ну, розумієте, милі друзі, вона цей суп варила в казані. Я так буду робити, робила так, як робила Марія Магдалина. Вона взяла казан, свиняче м'ясо може, можна кинути, чи куріне, чи баранне, яке у вас є. Але бажано кидати свиняче чи баранне, яке ви любите, таке киньте. Я не буду, милі друзі, вказувати. Пару кусків, киньте м'ясо. Як м'ясо звариться дуже добре, вода закипить. Візьміть, ну, начистіть картоплю, також кубиками картоплю, ну, туди наобирайте, кубиками туди киньте, 5 картоплин, 7 можна кинути, 6, 5, скільки, яка кількість є, скільки кидайте на ваше око. Картопля, потім поруч з картоплею киньте трошки гречку, пів кружки маленької киньте гречки, щоб воно густа не було. Посоліте, поперчіть, і як вже буде майже готова картопля, все буде майже готова. Якщо буде не бракувати води до того, долийте трошки води, вода гарно закипить. Візьміть трошки олії, бажано на олії цю страву варити. Також візьміть пательню, сковороду, як то говорять, як то називає, пательню візьміть, або сковороду, як там говорять. Візьміть пательню і у пательню влийте води, влийте олії, кубиками цибулинку поріжте невеличку, таку середнього зросту. Потім візьміть томат, маленьку ложечку чайну киньте, а потім візьміть невеличкого зросту моркви, киньте туди, 2 ложки сметани киньте, все ретельно перетушіть трішки на пательню, ну не дуже тушити, хвилинку, дві, і вже як буде покипати та зажарочка. Потім вкиньте ту цю зажарочку, милі друзі, В той суп. Суп ретельно, милі друзі, перевариться перед тою зажарочкою, поперчіть суп, посоліть туди трошки і киньте три лаврових листочки. І киньте туди укропу або петрушечки киньте, поріжте мелкими кусочками. Хвилин 10, 15, 20, хай суп у вас ретельно перетушиться, щоб він так перетушився, щоб він такий був досконалий і добрий. Оце все, милі друзі, перетушіть 15 хвилин, 5 і ще 5 хвилин так досконало, щоб він перекипів. І тоді, милі друзі, виключайте, накидайте на свої тарілочки і їжте. Дуже смачний суп. Це я так, милі друзі, робила за рецептом Марії Магдалини. Вона так, знаєте, готувала Ісусу Христу, його учням цю страву. Отак вона, милі друзі, готувала. Оці страви, які я лише ото почула, лише ото я побачила, як готувати ці страви. Я не знаю, чи вам сподобається цей суп, чи ні. Я зараз вам покажу, яке у нього забарвлення. Я не повар, щоб так досконало готувати, я вже так сильно не вмію, але я вам зараз, милі друзі, покажу, як готувала цю страву Марія Магдалина. Зараз я візьму каструлю і покажу. От бачите, цей суп готувала Марія Магдалина. Бачите, як плаває. Ще таке м'яско я, милі друзі, кинула два, як вона робила. І от суп я, милі друзі, приготувала за її рецептом. Такі два куски великих плаває м'яса. Ось так я його приготувала за прикладом Марії Магдалини, за прикладом Ісусової, за прикладом, милі друзі, за прикладом Ісусової дружини, яку він покохав, якою він соєдинився як тілесний муж і як духовний муж з'єднався на небесах. Вона йому готувала цю страву. Такий гречаний суп, його, як вам лише називала Марія Магдалина, вона його називала царським. Я так ще вмію такий простий суп варити, але його кожен вміє, і кожен, і ви такі вмієте. А я цей, знаєте, суп, милі друзі, Приготувала за прикладом Марії Магдалини. І за прикладом свого тата я приготувала цю картошку. Я її, милі друзі, не виклала, не виставила, але по рецепті ви самі побачите, яка вона є. Самі по собі це все побачите. Я так, милі друзі, не досконалий такий повар, я вже так сильно аж дуже не вмію, але те, що мені передала тато, передав, мама передала, те, що мені передала Марія Магдалина, як це все готувати, всі блюда. Ну, таке, як вам сказати, милі друзі, такі блюда аж дуже такі досконалі, дуже там торти, там, пончики, голубці. Я те не вмію готувати, бо це дуже складна задача. А прості страви я готувати, милі друзі, вмію. І то я роблю за прикладом свого тата, мами, за прикладом Марії Магдалини. Ну, так як мене навчено, те, що вони, милі друзі, мені передали, те я, милі друзі, вмію готувати та робити. Ось ці страви я дві вам сказала готувати, і я вам, милі друзі, раджу їх приготувати, не пожалієте. Непогано, нормальний суп вийшов, дуже нормальний суп і дуже непогана картопля вчора. То я коли то її готувала? Я її, милі друзі, готувала позавчора цю картоплю і за татовим рецептом. І також, якщо буде, милі друзі, часу, я ще вам розкажу, як готувати із козлятини таку подліву. Це мій тато також мене навчив, передав. Бо я так навчила на Закарпатті, як він колись їздив, знаєте, у командировку до свого друга, то його друг навчив цю страву готувати. І я передам, як її готувати. Ну, квасолю я колись вам казала готувати у тих роликах, ви вже знаєте. А це не знаєте, це я вам покажу. Візьміть, милі друзі, козляче м'ясо, козляче, лише козляче, козляче, бараніне, дуже багато киньте туди м'яса, ну, може, 10 кусочків, 15. Ви його це все гарно, ретельно, знаєте, перетушіть. Не перетушіть, переваріть те м'ясо, щоб такий супчик був. Наліть зверхом туди води, лавровий листочок, сіль, перець обов'язково. І також візьміть, зробіть, як мій тато робив, візьміть пательню на зажарку, пательню візьміть, олію, подливу, всю подливу гарно таку одна, візьміть олію, цибульку, трошки, пару, 4-5 ложок, знаєте, зробіть таку зажарку, муки киньте, то все ретельно пережарте так гарно.
Все все, милі друзі, все все киньте у каструлю, воно гарно перетушиться, оте все. Все все гарно перетушиться чудово. І гарно перетушиться, покипить 10-15 хвилин, і ви, милі друзі, можете накидати на свої тарілочки, їсти. Хай Бог благословить вас, їжте на здоров'я. Це я за прикладом свого тата і своєї мами, і за прикладом малої Магдалини я це все готовлю. Хай Бог благословить вас. Амінь.